Добрий день! Привіт з Бесарабії. Це південь Одещини. Почала квітнути трояндочка Кроненбург, чайно-гібридна. Ось подивіться, яка вона красива. Навіть камера не передає такого бархатистого червоного кольору. Отут поруч іще інша розквітла. Ось подивіться, яка вона красива. Так, якось треба спіймати фокус. Ну, тут поруч іще бутончики на неї, кущик величенький, йому вже четвертий рік цьому кущику. Дуже красиво квітне ця троянда вже пізньої восени вже. Дуже красиво квітне. Така красива в неї квітка. От як зараз. Такі переливи в неї кольору. Не знаю, чи камера передасть, але дуже красива. Ось подивіться, тут аж темне внутрі. А ще не відкрилась до кінця. А ця вон яка красива. Зараз я так стану, щоб може буде щось видніше. Дуже в неї такі бархатні ліпісточки. Ну, дуже якісь бархатні такі, червоні. І внутрі темненьке всередині. А ті, що відгортаються ліпісточки, ті посвітліше. Троянда чайно-гібридна Кроненбург.